В останні вихідні червня бердичівляни традиційно відзначають цілу низку свят. Цього року їх аж 5 – День Конституції України, День молоді, День міста. Також у рамках святкової програми проходять 15-ті ювілейні дні польської культури та 21-ті міжнародні змагання зі стрибків у висоту. Здебільшого усі заходи відбуваються на площі Центральній. Так, з 10 години ранку 28 червня тут і на чималій ділянці вулиці Європейської, перекритої для руху транспорту, розташувались атракціони для дітей, надувні батути і намети виїзної торгівлі. О першій дня на головній сцені і неподалік неї почалась розважально-конкурсна програма. Своє мистецтво бердичівлянам та гостям нашого міста дарували дитячі творчі колективи і циркові студії. Наймолодші учасники свята могли пофантазувати на тему «Україна – мій рідний край», прикрасивши асфальт центральної вулиці яскравими малюнками. Поціновувачі спорту і здорового способу життя тим часом змагались у шахи, грали у стрітбол тощо. Стосовно свого настрою відзначали городяни, то його з огляду на події, котрі нині переживає Україна, не можна схарактеризувати якось однозначно. І хоч не хоч, а радість від святкування не така безхмарна, як минулих років.
Більше смутку хотілося б, щоб було все хорошо і тоді було б краще. А так, ну що зробиш, будемо святкувати вже.
Дуже радісно, що люди не забувають, що люди святкують, що дітки наші мають можливість попригати, щось побачити, що ми можемо теж на українську тему щось купити, якісь віночки, якісь сувеніри. Ми раді, ми прийшли сюди, будемо святкувати сьогодні-завтра.
Миру хотілося б місту, Україні, здоров'я всім бердичівлянам, всій Україні.
Хоч і є багато і людей, і все навколо, ну, звичайно, трошки не так, як прошлого року. Все-таки є різниця. Невзначай. Ну, надіємося на краще, що буде все добре, все гаразд.
Настрій, звісно, святковий, дуже гарно все організовано, але хотілося б, звісно, щоб це все проходило в більш мирне время для нашої країни.
Також бердичівляни не скупились на гарні слова з нагоди дня народження Бердичева. Ну а найщиріші побажання, звичайно, линули з дитячих вуст.
Я бажаю Бердичеву великого щастя, достатку, здоров'я, всім добра.
Я бажаю Бердичеву, щоб він розцвітав, щоб було тут багато народу завжди. Приїжджали до нас люди із великих міст. І бажаю, щоб він завжди був таким прекрасним, який він є.
Щоб не руйнували наші будинки, наші все, а от жили разом всі і мирно.
Бажаємо Бердичеву щастя, щоб було багато людей добрих.
Щоб він був більший, багато людей тут жило і дуже добрих людей.
Я бажаю Бердичеву, щоб він був кращий в 100 разів за кращі міста світу і щоб кожен, хто приїжджає сюди в Бердичів, щоб радувався, що у нас є таке місто, як називається Бердичів.